Черкаський обласний художній музей презентував першу персональну виставку черкаської художниці Валентини Дуки. Мисткиня народилася у селищі Драбів Черкаської області, закінчила Канівський фаховий коледж культури і мистецтв та Переяслав-Хмельницький педагогічний університет. Тривалий час присвятила викладацькій діяльності, влаштовувала разом зі своїми студентами виставки та мистецькі проєкти на Чернечій горі.
Враження дуже позитивне, тому що це моя колега Валентина, вона фахівець комунікації, вона працює в цій сфері. Дуже приємно, що вона знаходить час на творчість. Хобі це назвати складно, тому що це дуже професійний рівень. Ну, от, враження якнайкращі.
Мисткиня працює у графічній техніці. Найбільш близькими матеріалами для себе визначає туш та перо. У стриманій палітрі авторка творить наповнений сенсами образний світ.
Броня – це моє мистецтво, це моя творчість, тому що в кожній роботі я піднімаю якісь такі важливі питання, які, які доторкаються до струн людської душі, до людей, щоб вони розуміли, наскільки важливо нам сьогодні зберегти нашу країну, нашу незалежність, нашу демократію, і наскільки нам важливо вижити, просто зуміти вижити в сьогоднішній, на сьогоднішній день в цій війні.